Вітаю. Трамп ще не президент, але вже доволі тисне сильно на деякі країни. І я собі так, знаєте, з сумом спостерігаю за українськими чиновниками, які не знають, а що тепер робити з цією людиною. Так кумедно показували Дональда Трампа в українських засобах масової інформації, так хейтили його по різним марафонам і різні експерти, що тепер виявилось, що тупик, тупик. І що з цим робити? Як дістатися до Дональда Трампа, який надзвичайно потужний і надзвичайно потрібний, коли ти його два роки, два з половиною роки просто місця на місце йому не залишав, і все, що було в українських засобах масової інформації, це хейт і різноманітні меми. І от що тепер робити? Що робити? Те, що було очевидне для мене, але чомусь для українських чиновників було просто неможливе, а саме перемога Дональда Трампа, сталася. І тепер Дональд Трамп навіть Європі командує і роздає вказівки. Я вже мовчу за Канаду і оцей е- Трюдо, чи як його, чи Трю, Трюфальдіно, е- колишній там вчитель на підзаміну французької мови, пішов у небуття, з ким так дуже обіймались українські чиновники, але, але якось немає вже все. Goodbye. Йому там, до речі, Ілон Маск на прощання дещо написав. Хто не бачив, можете подивитися, є у мене в Телеграмі. І ось тепер е, вскривається дуже багато проблем. І одна з проблем – це фінансування, фінансування України. Пам'ятаєте, не так давно в українських засобах масової інформації деякі чиновники розповідали про те, що Європа повинна виділити для України там піввідсотка від В В П, для того, щоб Україна могла закуповувати зброю, відновлюватися, там, розвивати деякі свої програми, гуманітарні і не тільки. І ми тоді на це дивились ну, з такою надією, тому що, ну, здавалось би, ну що таке нуль цілих п'ять десятих відсотка чи нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка від В В П країн? Це ж не так багато, правда? Правда. І отут Дональд Трамп, коли прийшов до влади, він почав вже від фантазій переходити до реальностей. І одна з реальностей – це те, що Дональд Трамп запропонував європейським країнам підняти свій, свою частину В В П в оборонній сфері з двох відсотків, яке є нині, до п'яти відсотків. Нагадаю, що в Україні на військово-промисловий комплекс на війну йде від сорока п'яти до шістдесяти п'яти відсотків. Це за різними обрахунками. Європейці фінансують е, свої збройні сили в обсязі двох відсотків В В П. Двох. Двох. І я нагадаю, що ми просили від них, ми не то, що просили, ми думали, що це просто буде точно, сто відсотків. Ми просили від них ще нуль цілих п'ять десятих відсотка для нас. І тут приходить Трамп, який каже: ребята, ви ж розповідаєте, що війна НАТО з Російською Федерацією невблаганна.
Тому давайте піднімати воєнні бюджети з двох відсотків до п'яти відсотків, тому що на двох відсотках ніхто виграти війну з Російською Федерацією не може. А тут ще й допомагає українська влада, яка постійно каже, що якщо Путін переможе в Україні, то далі буде Європа. І Європа не може тепер відмовитись від цієї тези, тому що європейські лідери теж підтримували цю концепцію. І тепер приходить Трамп і каже: ребята, ви цю концепцію підтримували? Підтримували. То ви її підтримували два з половиною роки. Ви. А, ну так давайте будемо тепер готуватися до того, щоб не тільки я за вас відповідав. Я не хочу фінансувати тільки, якщо от Україна впаде, ну якщо впаде, то тоді Путін буде біля ваших воріт. Я не хочу фінансувати вашу оборонку, тому зараз піднімайте бюджети з двох відсотків до п'яти. Як ви думаєте, що відповіла Європа? Європа зі скрипом почала перемовини з командою Трампа. Я нагадую, це ще не президент, це ще не президент. І говорять про те, що вдасться домовитись на балансі трьох-трьох з половиною відсотків В В П підняти оборонну промисловість і витрати на оборону. трьох відсотків і навіть трьох з половиною відсотків, навіть п'яти відсотків все одно недостатньо для того, щоб воювати з Російською Федерацією. Тим не менш, розмови про те, що а давайте хоча б трішки піднімемо, є. І отут у мене глобальне питання до кожного з вас. А вам не здається, що Трамп розглядає ще варіант того, що війна в Україні може тривати і йому не вдасться, не вдасться натиснути на Путіна і на Зеленського, або хто там буде, щоб зупинити цю війну? Вам не здається, що Трамп прокладає а, ну, такий запасний варіант? Бо якщо Україна буде програвати, то за підрахунками аналітичного інституту в Америці, а я відео про це записував, потрібно буде Сполученим Штатам Америки інвестувати в оборону, а, не, ну не то що в оборону, а в Збройні сили Європейського Союзу, зокрема НАТО, біля восьмисот вісімдесяти мільярдів доларів протягом там кількох років. І Дональд Трамп вже каже: друзі, ви вибачте, але до п'яти відсотків піднімайте фінансування армії, які, які у вас є. Тому що, а чому? От уже можете подумати. Чи не здається вам, що Дональд Трамп розглядає можливість того, що війна в Україні буде тривати? І ось тут виникає питання, як влада України сьогодні скористається шансом зупинити війну? Якщо будемо далі продовжувати жити в ілюзіях, фантазіях і в примітивній політиці, як на мене, часто це примітивна політика, хто б там зараз не ображався, То може таке статися, що Дональд Трамп просто махне рукою і скаже: "Окей, ребята, ви не хочете, з вами домовитись неможливо, я вас залишаю", і повірте, що Путін цю історію для себе використає. І якщо Дональд Трамп не буде йому заважати, він буде з нами робити все те, що він захоче. Тому що якщо нам допомоги давати не будуть, то що буде далі, ви, напевне, здогадуєтесь. Україна, на жаль, сьогодні не готова до самостійного військово-промислового комплексу. Що б нам не розповідали, про які трембіти і мільйони дронів. Без зовнішньої допомоги у нас буде і дефолт, і е, величезні проблеми на фронті. І всі це знають в Україні. Тому боюсь я, що зараз Трамп єдина надія, на яку треба орієнтуватися, з яким потрібно співпрацювати, щоб зупинити бойові дії в Україні. І все робити для того, щоб бойові дії зупинились. І давайте не будемо розповідати про справедливі мири, про, про те, про се. Буде ще історичний шанс в Україні відновити всю справедливість. Спочатку потрібно зупинити бойові дії в Україні, а потім ще розібратися з справедливістю всередині країни, бо все дуже далеко від справедливості всередині самої країни, щоб вимагати глобальної справедливості. Зараз є глобальна небезпека. Небезпека того, що Трамп може розглянути альтернативний варіант, в якому війна в Україні триває в двадцять п'ятому, в двадцять шостому, в двадцять сьомому і, можливо, в двадцять восьмому році включно. Отакі історії. Наскільки це відповідає можливості, це вже вам обирати. Не забувайте писати коментарі, лайкати, дизлайкати. Все це вітається. Головне, не будьте байдужими. Це найстрашніше, що ви можете з собою зробити в сучасному світі. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, чи завершиться війна в двадцять п'ятому році? І чи не шукає Дональд Трамп альтернативних варіантів?